З хвилини на хвилину у Парижі має розпочатися зустріч Володимира Зеленського з Джо Байденом. Напередодні ЗМІ писали, що під час переговорів президент США оголосить про новий пакет допомоги на 225 мільйонів доларів. Матиме зустріч Зеленський з президентом Франції Макроном. Деталі розпитаємо у кореспондентки Олени Абрамович. Вона з нами на прямому зв'язку з Парижа. Олено, вітаємо. Яких результатів для України можна чекати від цього візиту?
Вітаю, Віра. Сьогодні в українського президента насичена програма. Вранці він відвідав Міністерство оборони Франції, де йому продемонстрували зразки військової техніки, яка зараз виробляється для потреб України. Україна та Франція мають підписати угоди про співпрацю у військовій галузі. Також Володимир Зеленський виступив у французькому парламенті. Цього тижня у Франції чимало подій святкували висадку американських військ у Нормандії, які допомогли звільнити Францію від окупації 80 років тому. І український президент сказав, що від відвіданої напередодні великої церемонії у Нормандії у нього було два відчуття. Це радість, що ту перемогу було здобуто, і відчуття обов'язку ще цю перемогу здобути.
Дорога Франція, чи може Путін виграти цю битву? Ні. Ні, бо ми з вами не маємо права програти. Чи може ця війна згаснути на лініях, які є зараз? Ні. Бо жодних ліній для зла не існує. Що 80 років тому, що зараз. Здолаємо будь-які складнощі цієї війни. І єдине, що для цього необхідно, щоб українці не залишились наодинці, щоб ми мали дієву підтримку, підтримку безперервну, вчасну, достатньо далекобійну.
Запланована в українського президента також розмова з мерією Парижа. Ввечері він проведе перемовини з президентом Франції Еммануелем Макроном. Ну а з хвилини на хвилину, як ти вже сказала, Віро, у президента України мають розпочатися перемовини з американським лідером Джо Байденом. Ми знаходимося тут поряд. У США виділяють Україні зараз новий пакет допомоги. Про нього має оголосити Байден. Серед іншого, в ньому будуть боєприпаси для хаймарсів, з яких Україна зможе бити по території Росії. І вчора Байден уточнив, що не по Москві чи Кремлю, а і не на 300 кілометрів углиб, а по прикордонних територіях. Оці ці моменти і безпекові гарантії для України від США вони і обговорюватимуть у наступні хвилини. Віро.
Олено, дякуємо, що так оперативно нас інформуєш. Кореспондентка Радіо Свобода Олена Абрамович з Парижа. Там президент України Володимир Зеленський зустрічається зі своїми колегами зі Сполучених Штатів, Франції, Макроном та Байденом.